Спочатку я наношу контурний малюнок темною фарбою, а потім буду розмальовувати вже сам малюнок кольоровими поливами.
Полтавка Інна Гуржій починає прикрашати декоративну таріль. На початку майстриня малює квітку.
Спочатку роблю такі, скажімо, композиційні центри, великі деталі. А коли вже великі деталі готові, тоді я вже наповнюю дрібними деталями.
Коли малюнок готовий, починає розфарбовувати.
Я розкидаю такі кольорові плями по всьому формату тарілки. Це зараз зелена фарба, це зелена полива. Але зараз ми бачимо, що вона поки сіренького кольору. Зараз я покрию спочатку зелені, потім я візьму такий більш нейтральний колір, такий чайно-коньячний такого кольору, і розкидаю його. А в кінці розставлю акценти вже червоними, оранжевими кольорами. В будь-якій роботі, коли ми беремо кольорову гаму, то не повинно бути багато кольорів, бо тоді розвалюється композиція, багато акцентів виходить.
На виготовлення такої тарілки майстриня витрачає близько 2 тижнів, а загалом керамікою займається 22 роки.
У мене мама працювала деякий час на фарфоровому заводі в Полтаві. Коли дивилась фотографії з маминого заводу, де вона сидить за конвеєром, розписує там чашки, це так було цікаво. Ну, тобто це вже такі задатки якісь були. Я більше ніким не хотіла в житті стати, тільки художником. У мене не було інших таких мрій.
Декоративний посуд жінка створює із глини, яку купує у магазині.
Це донбаські глини беруться, та й всі керамісти в Україні загалом беруть або глини Донбасу, або Опішнянську, да, якщо це місцеві. Раніше ми готували глину самі, брали з кар'єрів, да, вимочували, довго вона стояла, потім цідили, там, приготовили, сушили на гіпсах.
Це настінне керамічне панно майстриня виготовила 2 роки тому. Його назвала «Таємниця старої шафи».
У кожного є свої, як ми кажемо, скелети шкафу, да, але на даний випадок скелети шкафу – це погані, да, враження там, а на даний момент це такі приємні спогади. У кожного є свої приємні спогади, які теж сховані в своїх шафах. А це один із таких варіантів спогадів.
Керамікою Інна Гуржій займається у вільний час, а свої роботи експонує на виставках в Україні та за кордоном.
Я не чекаю, коли там прийде якісь там натхнення, або там, да, там такі моменти, як всі кажуть, там муза не прийшла, я сьогодні працювати не буду, або ще щось. Ні, це постійна робота.
Цього року Інна створила близько 100 робіт. Зараз майстриня готується представити свої роботи на персональній виставці у музеї-заповіднику в Опішні. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.